Як відомо, одним з головних секретів сили Московського царства було те, що монголи століттями накачували їх своїм семен. Та зараз історія повторюється. Москву накачують вже перси, та цього разу дронами. Що тоді Москва не цуралась підхоплювати ординські методи, що зараз вона охоче підхопила іранську тактику роботи з Б П Л А, що зараз виходить нам боком. На днях ми побачили зразок чергового російського friendly fire, коли для різноманіття на території Р Ф впав не У М П К, а іранський дрон. На жаль, ніхто не постраждав. Це був ударний крилатий безпілотник Куц Моджахер шість, але що найцікавіше, він був обладнаний керованими авіабомбами К Е. Досить свіжа розробка, яка стала на озброєння Пахлавастану тільки в дев'ятнадцятому році. Тому зараз ми з вами розберемось, що це за дрон, що за бімби та чого очікувати. Почнемо з носія цих бімб. Моджахер шість можна назвати умовним аналогом Байрактара, тільки менш розвинутим. Він не дотягує за рівнем до американського Ем Кю дев'ять Reaper та навіть до іранських копій Reaper. Моджахер десять – це умовний форпост з бімбами, але з цікавою історією. Перша модель Моджахер отримала бойове хрещення ще у вісімдесятих у війні з Іраком. Це був простецький, але цілком собі ефективний фотоліт для виявлення ворожих позицій, техніки та артилерії. Вже не так весело приколюватись над персами, враховуючи, що ми в чотирнадцятому ще запускали допотопного реактивного стрижа, який взагалі є Б П Л А стратегічного рівня та є більш небезпечним в разі падіння, ніж в повітрі, що ми потім чудово використали, перетворивши стрижів на камікадзе. Нагадаю, що фотоліти і досі актуальні, такі як Валькірія, Мара, Скіф та інші Б П Л А. І з Валькою вже давно працює наш підрозділ. З вісімдесятих років Моджахер пройшов потужну еволюцію, та шоста модель стала значно більшою. десять метрів розмах крил та обладнана солідними засобами розвідки, теплаком, електрооптичною камерою видимого діапазону та лазерним далекоміром. Заявляється, що цей варіант може бути обладнаний навіть засобами РЕБ та РЕР, але підтверджень поки немає. Проте більш за все нас цікавлять ударні можливості Моджахер шість, тому що у Росії і так порядок з розвідувальними крилами. А от в сфері крилатих бомберів та ударних коптерів вони дуже відстають від нас поки що. Коли цей іранець розбився в Курській області, на ньому були помічені плануючі авіабомби Каєм, які самі по собі не є чимось новим та проривним, як Ланцет та У М П К на нашій війні. Але якщо їх буде багато, а Моджахер шість виявиться ефективним, це стане проблемою. Вони були розроблені на базі іранських ракет Туфан, які в свою чергу є неліцензійним копіпістінгом американських протитанкових ТОУ. В цілому у персів є талант робити потужні розробки на, здавалось би, не зовсім підходящих базах. Наприклад, як вони розробили цілу серію балістичних ракет на базі примітивного реактивного снаряду. У той час, як у нас на руках були потужності та креслення точки, але зробити ми змогли лише макет грому та його кулісну базу.
Якщо ми вже почали порівняння з Байрактаром, то турецький ударник працює схожими бімбами, наприклад, ем а ем, які наводяться лазером, що ми з вами вже багато разів бачили на чудових відосах з утилізацією русачків як на суші, так і на морі. Це тактичний боєприпас, здатний нищити живу силу та легкоброньовану техніку, але не більше того. Власне, більшого і не треба для тактичного бомбера, а саме такі функції і має виконувати Моджахер шість. Бомби ка ем наводяться лазером, надійний такий Old School, який дозволяє обходити спуфінг джі пі ес та РЕБ. Є підозри, що ланцети зазвичай і наводились лазером, саме тому більшість уражень і була по статичних цілях. І саме тому він завжди літав в парі з Орланом, а потім з Залою. Так, російські керовані снаряди Краснополь теж наводяться лазером. І в останній рік русачки навчились ефективно їх юзати, на жаль. Також є бомби ка ем з телевізійним керуванням та коригуванням, як в ізраїльських ракетах Спайк. Ви могли бачити відоси, як вони бадьоро залітають в бійців Хамас та Хезбола. Нагадую наші відео ураження F P V. Невідомо, як довго ці бомби є на озброєнні Р Ф, можливо, вони просто тримали це в секреті. Наприклад, мало хто знає, що у мене є дівчина. Я вважаю, що якщо навіть моя дружина про неї не знає, то навіщо взагалі це афішувати? Інше кажучи, боєприпас сам по собі солідний, але питання в іншому. Чи зможуть носії дістати з цілі? Як ви пам'ятаєте, в умовах статичного фронту та потужної протиповітряної оборони наші байрактари вже не можуть так вільно себе почувати, як на початку двадцять другого року. Та їх використання зараз обмежується тільки морем, проте це використання більш ніж ефективне. Тому виникає питання, якщо більш просунутий Т Б два не вивозить сучасну війну, як це має робити Моджахер? Так, іранські камікадзе впевнено проривають нашу протиповітряну оборону, але у них інший концепт, з ударними крилами все складніше. Росія вже давно отримала Моджахер шість, але успішних використань поки що не видно, тільки збиті зразки або ті, що впали самі. Є всі підстави зробити припущення, що Моджахер шість просто не може пройти через наш РЕБ та нашу П П О. Так, суперками, зали та орлани прориваються без проблем, але зала та суперкам набагато менші та не так сифонять на Р Л С, як здоровезні байрактари Моджахер. Важкі ударні крила ще й досить повільні, їх легко помітити візуально, інше кажучи, це набір проблем. Якщо шахеди, ланцети та суперками одразу показали себе ефективними, то Моджахер шість поки що пасе задні. Цей Б П Л А непогано показав себе в боях з силами Курдістану, в Судані, в патрулюванні морського кордону, але в сучасній війні його користі поки що не помічено. Думаю, треба більше побоюватись поставок ракет від Ірану або якихось інших камікадзе, ніж бомб ка ем. Нового ми нічого не дізнались. Іран постачає обмежений список озброєнь Росії, та, як я думаю, вже відстає від Північної Кореї, яка навалила тисячі тонн снарядів та ракет.
Так, більшість цих снарядів повна параша, що підтверджують самі уруси, але вони є, і це проблема. При всьому цьому я не люблю завивання, що Іран та Корея допомагають більше, ніж Захід. Цю тезу придумав якийсь дебіл, який не вміє рахувати. Якщо порахувати, скільки техніки, Б К та грошей нам виділяє Захід, допомога Ірану та К Н Д Р просто губиться на цьому фоні. Тут скоріше проблема в іншому. Цим двом країнам плювати, куди полетять їх ракети, на відміну від слабких західних демократій, які нам все забороняють. Дякую вам за очікування. Місяць я був на харківському напрямку, де ви потужно підтримували добровольців своїми донатами, за що вам величезна подяка. Але зараз допомоги потребують наші морпіхи з тридцять сьомої бригади. Мобільна протитанкова група вже не така й мобільна, коли у неї немає машини. Та в цьому хлопцям і допоможе стара школа. Морпіхи потужно насипають русачкам на півдні, про що в новинах згадують не так часто, як про Харків. Ну а ми насипемо їм грошей на пікап. Реквізити в описі. Дякую кожному, працюємо на перемогу разом та пам'ятаємо стару школу.